Дисперсія світла, спектроскоп. Домашнє завдання. Параграф двадцять дев'ять, вправа двадцять дев'ять, задача один, чотири. Чому виникає веселка? Чому небо блакитне? Що таке спектр? Ісаак Ньютон досліджував в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році і отримав пучок сонячного світла. Пропустивши через призму, він побачив спектр. У спектрі виділив сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Чи можливо із семи кольорів спектру знову утворити білий колір? А може, призма фарбує білий пучок світла? Можливо. Ньютон виділив одноколірні пучки світла. Пучки відхиляються призмою, але вже не розкладаються у спектр. Висновки. Призма не фарбує біле світло, а розкладає його у спектр. Пучок білого світла складається з багатьох різнокольорових пучків. Показник заломлення середовища для променів різного кольору є різним. Чому пучки різних кольорів по-різному відхиляються призмою? Згідно з хвильовою теорією світла, колір світла визначається частотою електромагнітної хвилі, якою є світло. Показник заломлення світла залежить від частоти світлової хвилі. Таке явище ми називаємо дисперсією світла. Наприклад, червоний колір відповідає частота світла чотириста вісімдесят чотири терагерц, довжина хвилі шістсот двадцять п'ять — сімсот сорок нанометрів.
Оранжевий п'ятсот десять чотириста вісімдесят терагерц. Довжина хвилі п'ятсот дев'яносто шістсот двадцять п'ять нанометрів. Фіолетовий колір. Частота сімсот дев'яносто шістсот вісімдесят терагерц. Довжина хвилі триста вісімдесят чотириста сорок нанометрів. Дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі. При переході з одного середовища в інше швидкість світла змінюється. Частота ню світлової хвилі залишається незмінною. Згідно з формулою хвилі, В дорівнює лямбда помножено на ню. Змінюється довжина хвилі лямбда світлової хвилі. Ен два один – це показник заломлення, дорівнює ві один ділити на ві два, дорівнює лямбда один ділити на лямбда два. Спектральний аналіз. Спектраль... Спектр випромінювання речовини – це сукупність частот світлових хвиль, які містяться у випромінюванні цієї речовини. Спектральний аналіз – це метод визначення хімічного складу речовини за її спектром. Спектроскоп. Спектроскоп – це оптичний прилад для візуального спостереження спектра випромінювання. Ви бачите будову спектроскопа. Він складається з щілина, призма, коліматор, об'єктив, окуляр, зорова труба. Різнокольоровий світ. Чому світ різнокольоровий? Розсіювання світла – це явище перетворення світла матеріальним середовищем, яке супроводжується зміною напрямку поширення світла і виявлення як невласне світіння середовища, поглинання світла, зменшення інтенсивності світла, яке проходить через матеріальне середовище.
Колір тіла визначається його властивістю відбивати або розсіювати світлові хвилі тієї чи іншої частоти або довжини. Який колір матимуть предмети, якщо на них падає світло якого-небудь іншого кольору? Як пояснити білий колір кота, чорний колір сажі, фіолетовий колір квітки? Світлофор дає три сигнали – червоний, жовтий, зелений. Лампа всередині нього біла. Як отримують різні сигнали світлофіль... світлофора? Якими здаватимуться червоні літери на білому папері, якщо дивитися на них крізь синє скло? Яким при цьому здаватиметься колір паперу? Через скло якого кольору не можна побачити текст, написаним чорнилом на білому папері? Чи однакова швидкість поширення червоного й зеленого світла у вакуумі, у воді? Як змінюється частота і довжина світлової хвилі при переході з одного прозорого середовища в інше, з більшим показником заломлення? Людське око сприймає як видиме світло електромагнітного випромінювання з довжиною хвилі в вакуумі від чотирьохсот до семисот вісімдесяти нанометрів. Визначте діапазон видимого випромінювання. Записуємо дану. Довжина хвилі Лямбда один чотириста нанометрів. Перетворюємо в основну одиницю системи Сі метри. чотириста на десять у мінус дев'ятому метра. Лямбда два сімсот вісімдесят нанометрів дорівнює сімсот вісімдесят на десять у мінус дев'ятому метра. Швидкість світла в вакуумі дорівнює Це дорівнює три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Необхідно знайти ню один і ню два видимого випромінювання. Розв'язання. Основна формула С дорівнює лямбда помножене на ню. У нас невідома величина ню. Ню дорівнює С ділити на лямбда. Підставляємо дані і отримуємо ню один дорівнює сім цілих п'ять десятих на десять у чотирнадцятому герц. Ню два дорівнює три цілих вісімдесят п'ять сотих на десять у чотирнадцятому герц. Воду освітлюють зеленим світлом, довжина хвилі якого в повітрі дорівнює п'ятсот нанометрів. Яка довжина світлової хвилі у воді? Який колір бачить людина, що розплющила очі під водою? Записуємо дано. Лямбда один дорівнює п'ятсот нанометрів. Перетворюємо в основну одиницю і отримуємо п'ятсот на десять у мінус дев'ятому метра. Показник заломлення у вакуумі ен один дорівнює одиниця. У воді ен два дорівнює одна ціла тридцять три сотих. Необхідно знайти лямбда два. Розв'язання. Формула хвилі ві один дорівнює лямбда один помножено на ню. ві два дорівнює лямбда два помножено на ню. Ню – частота світла, що не змінюється під час переходу світла з одного середовища в інше. Тому людина в повітрі та під водою бачитиме зелений колір. ві один відноситься до ві два, дорівнює лямбда один ділити на лямбда два. Швидкості поширення світла у воді і в повітрі пов'язані з абсолютними показниками заломлення цих середовищ таким співвідношенням.
В один ділити на В два дорівнює Н два один дорівнює Н два ділити на Н один. Із співвідношення лямбда один ділити на лямбда два дорівнює Н два ділити на Н один. Невідома величина лямбда два. Отже, лямбда два дорівнює лямбда один помножено на Н один ділити на Н два. Підставивши дані, отримуємо лямбда два дорівнює триста сімдесят шість на десять у мінус дев'ятому метра. Відповідь: лямбда два приблизно триста сімдесят шість нанометрів. Зелений колір. Фіолетове світло частотою сім цілих п'ять десятих на десять у чотирнадцятому герц перейшло зі скла у вакуум. Визначте, наскільки змінилася довжина е, світлової хвилі. Записуємо дано. Фіолетове світло ню дорівнює сім цілих п'ять десятих на десять у чотирнадцятому герц. Н один дорівнює одна ціла п'ять десятих, Н два – один. В два дорівнює три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Необхідно знайти зміну дельта лямбда. Формула світлової хвилі В один дорівнює лямбда один помножено на ню. В два дорівнює лямбда два помножено на ню. Ню – частота світла, що не змінюється під час переходу світла з одного середовища в інше. Відношення В один до В два дорівнює лямбда один до лямбда два. Швидкість поширення світла у склі й вакуумі пов'язані з абсолютним показником заломлення цих середовищ таким співвідношенням. В один поділено на В два дорівнює Н два один дорівнює Н два ділити на Н один.
Звідси отримуємо лямбда один ділити на лямбда два дорівнює ен два ділити на ен один. Отже, лямбда один дорівнює лямбда два помножено на ен два ділити на ен один. Зміна дельта лямбда дорівнює лямбда два мінус лямбда один. Зробивши перетворення, отримуємо кінцеву формулу. Дельта лямбда дорівнює ві два ділити на ню помножити в дужках один мінус ен два ділити на ен один. Дужку закрито. Підставивши дані, отримаємо дельта лямбда дорівнює сто тридцять на десять у мінус дев'ятому метра. Отже, довжина хвилі змінилася на сто тридцять нанометрів.